Друзі, всім привіт! Сьогодні я вам приготую неймовірно смачну сирну паску. І головне, без дріжджів. А ще радує, що готується приблизно одну годину. Дивіться, яка вона в розрізі. Волога зразу кидається в око, дивіться, ай, м'яка, пухка, смачна, неймовірна паска. Ще розкажу рецепт глазурі, що готується всього з двох інгредієнтів. Вона не біла, але похожа на шоколадну і не липне. Середина, стільки сухофруктів, родзинки. М-м. Друзі, всім привіт і дякую, що зайшли на мій канал. Так що давайте починати. В першу чергу я беру цукор і висипаю в миску. Потім я беру пів чайної ложечки ванілі, щепотка солі обов'язково. Розбиваємо чотири яйця. Тепер беремо вінчика і розмішуємо до однорідної консистенції. Додаємо розтоплене масло вершкове. Знову розмішуємо. Тепер мисочку відставляємо, беремо сир кисломолочний і погружним блендером збиваємо його до однорідної маси. Розмішуємо далі. Чайна ложечка апельсинової цедри. Тепер будемо додавати сухофрукти, родзинки, курага чотири штучки і в'ялена вишня. Своя домашня. Хто як бажає, можна цукати, можна чорнослив і додаємо розпушувач двадцять грам або дві пачечки по десять грам.
І от наостанок прийшла черга до муки. Муку ми виложуємо не всю зразу, а спочатку половину розмішуємо, дивимося по консистенції, щоб не було не рідке, не густе наше тісто. Вінчиком мені вже важко стало мішати, я взяла силіконову ложку. Нею набагато краще і легше. Руками нічого не потрібно мішати. І ще я трішечки додала, але триста грам муки сюди не пішло. Десь орієнтуйтесь на свою муку, на свої інгредієнти. Тісто у нас виходить густе, щільне, але пористе. Свої формочки я раніше застелила пергаментом, дно теж застелила і будемо виложувати тісто. В одну формочку я положила трішечки більше, а в другу трішечки менше. Все виложили. Тепер беремо мисочку, олію і ложкою змазуємо верхушечки. Руками робити нічого не потрібно. Мочуємо олійку і змазуємо верхушку. Все. Формочки з тістом майже готові. Будемо ставити в духовку випікати. Спочатку в духовці я включила тільки низ, але через сорок хвилин я ще включила і верх, і вони пеклись п'ятдесят хвилин. Пасочки наші готові. Дивіться, як вони легенько виходять із формочок, які вони пропечені. Палочкою я провірила, палочка сухенька, які вони духмяні, а м'якесенькі. Другу виймаємо з формочки, теж легенько вийшла. Красиві запечені. Одна у нас вищенька, ця получилась дванадцять сантиметрів, а меншенька одинадцять сантиметрів. Це не низькі пасочки. Поки вони холонуть, тим часом ми готуємо глазурь. Згущене молоко ми виливаємо в сухе молоко. Ретельно розмішуємо.
до однорідної маси. Десь чайну ложечку я ще додала молока згущеного, тому що мені показалося густе дуже. Але як потім виявилося, трохи й рідке. Ось бачите, така лється. Можна було б не доливати. Але нічого страшного. Прикрашаємо глазур'ю наші пасочки. Глазурь дуже смачна, але треба вгадати з густотою. Далі прикрашаємо посипочкою. Кожна господиня прикрашає свої пасочки, як їй подобається. Наші сирні пасочки готові, неймовірно смачні, красиві. Готуйте! А з вами була Маргарита. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Завжди буду рада новим друзям. Дякую за перегляд. До нових зустрічей. Пока-пока. І з наступаючим вас святом. Будьте здорові, перемоги нашій Україні і мирного неба над головою.